Якщо хочеш бути здоровим, займайся з нами. Починаємо з ходьби на місці. Тримайте спинку рівненько, дихайте вільно. Вихідне положення основна стійка, обруч вертикально перед собою. Піднімання обруча вгору та опускання на плечі. Виконайте 10-12 разів. Вихідне положення ноги нарізно, обруч за спиною вертикально. Нахили тулуба вперед. Під час нахилу руки не згинайте. Виконуйте вправу 10-12 разів у середньому темпі. Вихідне положення лежачи на спині, зачепивши обруч за ступні ніг. Піднімання прямих ніг угору виконуємо 10-12 разів. Повороти тулуба в сторони з положення сидячи на підлозі. Обруч тримаємо перед собою. Виконуємо 8 разів в середньому темпі. Присідання, стоячи всередині обруча. Під час присідання залишаємо обруч на підлозі, за наступним присіданням піднімаємо його. І так раз за разом. Виконайте вправу 10 разів в середньому темпі. Повороти тулуба з положення стоячи. Обруч вертикально позаду. Він допоможе вам тримати рівненько спинку. Виконайте 10 разів. Вихідне положення основна стійка, руки на поясі, обруч на підлозі збоку. Стрибаємо. Добре, якщо вам будуть рахувати, виконайте вправу 24 рази. Вчимося лазінню по гімнастичній стінці. Будьте уважні, не поспішайте, координуйте рухи рук і ніг.
Вправляємося. Відбивати м'яч від підлоги, просуваючись уперед. Можете прискорити темп. Удосконалюємо уміння ходити по лаві з предметом на голові. Відчувайте положення тіла у просторі. Рухлива гра «Хто перший?». Навпроти гравців ставлять прапорці. За командою 1, 2, 3, біжи гравці визначають, хто перший підніме прапорець, і ставлять їх на свої місця. Гра закінчується, коли в ній візьмуть участь усі гравці. Закінчуємо ходьбою на місці та вправами на дихання дихаємо глибше. Будьте здорові та активні. До зустрічі!